Вітаю усіх! Маємо сьогодні новинку Ford Focus 2012 рік випуску. Автомобіль в кузові універсал. Як бачимо, в такому коричнево-сірому кольорі, дуже симпатичний, дуже ефектний колір. Автомобіль в класній комплектації. Зараз вам більш все продемонструю. Зараз поки показую зовнішній вигляд автомобіля. Поки ми дивимось його зовнішній вигляд, скажу, що автомобіль у нас без жодного підкрасу, повністю в рідній фарбі. Також це зараз продемонструю вам перевірку товщиноміром. Як бачимо, по кузові у нас відсутні якісь значні дефекти, мінімальні сліди експлуатації, звичайно, є, але на свої роки, на свій пробіг автомобіль виглядає дуже-дуже файно. Отже, давайте більш детальніше оглянемо даний автомобіль. Спереду у нас галогенна оптика, прозора, рівненька, без запотівань, ніяких проблем по ній немає. Світить, вмикаються повністю всі лампочки. Тут у нас є омивач фар, протитуманні фари. Решітка, як бачимо, повністю ціленька. Немає абсолютно ніяких тут нюансів. Буквально мінімальні сліди від камінчиків, там мінімальні скольчики. А так все дуже гарно виглядає. По капоті, як бачимо, взагалі дуже-дуже гарно зберігся. Немає ніяких значних слідів. Інша фара у нас також прозора, ціленька, не запотівша. Звичайно, знову ж таки, омивач, протитуманна фара. Так, по цьому крилу у нас все в гарному стані. Як бачимо, жодної ржавчинки, ніяких здутостей чи чогось подібного, інших подібних дефектів немає. Водійські дверки у нас ціленькі, без царапин, пасажирські також. Заднє крильце в нас ще оригінальні тут наліпки заводські. Як бачимо, також відсутні будь-які сліди. На самому-самому краєчку є декілька мінімальних тут таких мікроцарапиночок. Скажімо, з метра їх уже не замітно, але якщо впритул придивлятись, то буде замітно. Показую вам цей нюансик. Так, задній стоп, задня оптика у нас повністю ціла, без запотівань. Ляда також ціленька. Логотип Ford у нас не вигорівший. Гарно зберігся. Інша фара стоп у нас також, як бачимо, в ідеальному стані. Тут у нас, як бачимо, катафотики.
Немає ніяких подертостей, потертостей. Так, знизу у нас присутній фаркоп. Він зараз знятий. Сам крючок лежить в багажному відсіку. Так, ця сторона, як бачимо, арочки у нас також без корозії. Знову ж таки, заводські наліпки, що нам підтверджують те, що тут все в повному оригіналі. Дверці в нас тут з цієї сторони ідеальні, без пошкоджень, без м'ятинок, навіть дрібних м'ятин тут взагалі немає. Так, тут крильце в нас ідеальне, також немає ніяких ні пухірчиків, ніяких інших дефектів. Отже, поки ми тут біля колеса, відразу покажу вам, що в нас гума 215/55 R16. Гума у нас ось таким протектором. Всі чотири ската у нас однакові. Гарний ще протектор, прослужить ще, я думаю, ще не один сезон. Отже, всі чотири скати у нас в гарному стані, всі чотири однакові. Колеса у нас також самі диски не пошкоджені, без корозії, без бордюрки. Виглядають все дуже-дуже гарно. Дах автомобіля у нас повністю рівненький. Як бачимо, також ніяких тут дефектів, ніяких пошкоджень взагалі немає. Лобове скло у нас з підігрівом, немає ніяких тріщин. Так, відразу ось VIN-код, кому потрібно, можете зафіксувати. Також покажу вам VIN-код, ось тут є в нас. Перейдемо до салону автомобіля, а також його комплектації. Так, тут у нас дверні карти без пошкоджень, ціленькі. Тканинка в нас також без пошкоджень. Як бачимо, 4 електросклопідіймачі, блокування задніх вікон для того, щоб діти не відкривали без потреби. Також електрокоректор дзеркал. Двері в нас без корозії, без пошкоджень. Немає тут ніяких ні слідів навіть від ремнів, як зазвичай там буває. Проємчики повністю ціленькі, дуже гарно збережені. Сидіння в нас, як бачимо, цілі, не порвані, не перешиті, все в повному оригіналі. Не просиджені, все так, як має це бути. Так, коврик у нас є, зараз його просто зняв для того, щоб вам показати, що тут ковролінчик все також чудово зберігся і не потертий. Педалі, накладки, все також у гарному стані. Тут у нас управління світлом, є авторежим, світло вмикається автоматично. Кермо у нас мультифункціональне, шкіряне, як бачимо, також без жодних слідів потертостей, без якихось проблем і якихось нюансів. Все в повному оригіналі. Звичайно, у нас управління, також круїз-контроль. У нас в автомобілі два ключі є. Так, 217 тисяч у нас оригінального пробігу. Без проблем, хто захоче, може перевірити, я VIN-код надав, можете перевіряти по базам даним. Так, отже, спробуємо завести автомобіль. Як бачимо, у нас автомобіль завівся, працює тихенько, рівненько. Немає ніяких абсолютно у нас помилок. У нас шестиступенева куліса. Як бачимо, куліса в нас не витерта, вся в повному оригіналі, дуже-дуже гарно збереглась. Присутній у нас двохзонний клімат-контроль, підігрів скла, підігрів дзеркал, старт-стоп. Тут у нас така величезна мультимедіа, ну як зазвичай на фордах. Зверху мультимедіа екран. Також у нас тут перемикачі, як бачимо, не повитирані, все гарно збереглося з цієї і з цієї сторони. Ручник тримає у нас, все працює. Тут у нас підігрів сидінь, прикурювач або 12-вольтова зарядка, підстаканнички, USB-вихід та AUX-вихід. Ніяких абсолютно тут пошкоджень, дефектів, ні царапин по салону абсолютно в нас нема. Все дуже-дуже гарно збереглося. Зеркало заднього виду у нас з функцією автозатемнення. Як бачимо, тут у нас такі козирьочки, люстерка, все в нас ціленьке, не побито. Все, потолочок у нас обшивки чистесенькі. Тут також, як бачимо, все в повному порядку. Тканинка в нас не пошкоджена. Звичайно, аербеги у нас присутні. Салон на 5 з плюсом. Задній ряд сидінь у нас також дуже гарно зберігся, немає на картах дверних ніяких потертостей, пошкоджень. Проєми ціленькі. Задній ряд сидінь як новий, абсолютно ніяких дефектів. Так, на підлозі у нас, звичайно, коврички. Також показую вам вигляд на панель приладів загальну. З іншої сторони у нас також гарні карти дверні, не пошкоджені, не зацарапані. Звичайне сидіння, все також ціле, все так, як має бути.
Ну і, звичайно, остання дверка пасажира також у нас без жодної корозії, без жодних нюансів. Все, як бачимо на відео, на вашому екрані, я думаю, повністю все видно. Намагаюсь максимально показувати, що немає абсолютно ніяких дефектів, ніяких нюансів. Дуже гарно зберігся салон, наголошую ще раз, на мій погляд, салон на 5 з плюсом. Багажний відсік нашого автомобіля досить просторий, об'ємний. Як бачимо, ляда в нас і пластик на ній повністю гарно збереглись, без будь-яких дефектів. Болтики в нас всі на місці, не кручені, фарба не збита. Все в повному оригіналі. Тут також все абсолютно, як бачимо, в повному оригіналі. Нічого не крутилось, не чіпалось, не замінювалось. Все так, як має це бути. Ковролінчик у нас чистенький, охайний, дуже гарно зберігся. Як я вже й говорив, фаркопчик у нас є присутній, просто на даний момент зняли. Боковинки у нас ціленькі, без пошкоджень, без потертостей. У нас, звичайно, є шторка, вона працює. Ось, показує, фіксується і знімається. Так, піднімаємо тут відсік, як бачимо, компресор, піна, крюк, все, що має бути присутнім, все у нас присутнє. Під капотом у нас 1.6 турбодизельний двигун. Працює відмінно, заводиться, як ви вже чули, також чудово. Працює рівно, гарно. Стан його відмінний. Як бачимо, на турбінці абсолютно немає ніяких запотівань. Все повністю чистеньке. Фари в нас оригінальні, вушка всі кріплення рідні, нічого не зломано, не підпаяно. Болтики в нас рівні, рідні, не позбивані, що на вушках, на фарах, що з цієї, що з цієї сторони. Ну і, звичайно, на крилах також у нас все в повному оригіналі. Акумулятор у нас стоїть дуже гарний, варта. Дуже гарно заводить автомобіль зранку, тому ще прослужить дуже довгий час. Отже, сажевий фільтр, звичайно, у нас також все тут на місці, нічого не вирізалось, не замінювалось. Тут під капотом у нас повний оригінал, повний сток. Все так, як має бути. Знімаю кришку, ось показую ще вам стан під кришкою декоративною. Також все чудовий має вигляд. Як кажуть, краще один раз побачити, ніж 10 разів почути, тому давайте ж перевіримо наше лакофарбове покриття. У нас є ось товщиномір.
Зробимо таку перевірку. Капот у нас 134, 149, 149, 150, 134, 134, 154, 131, 146. Капот у нас в повному оригіналі. Переднє крильце у нас 121, 156, трішки погано взяв, 130, 130, 141, знизу спробуємо 111, чуть вище 129, 129, дверка 130, 122, 142, 142, 143, 126, 138, 138, 139, 139. Так, внизу ще 124, заднє крило 129, 151, 151, 152, 138, 132, 132, 140, 146, 146, 147. У нас ляда пластикова, а зверху пройдемось цю кромочку 131, 139, 123, 131. Також оригінал. З цієї сторони 152, 145, 134, 124, крильце 124, 141, 141, 142, 131, 145, дверка 127, 141, 141, 115, 147, 147, 131, 142, 142, 149, 143, крило 120, 136, 136, 146, 146, 130, 110. Ну і давайте ще з цієї сторони дах десь пікнемо. 141, 134. Автомобіль дійсно повністю в рідній фарбі. Це видно і візуально, і товщиномір це підтверджує. Дуже гарно зберігся. Нагадаю, що Форди можуть показники трішки-трішки більші бути, ніж в інших моделях автомобілів, тому в деяких місцях є показники близькі біля 150 мікрон. Можете взяти технічну документацію до товщиноміра, подивитись, кому потрібно, і перевірити цю інформацію. Спробуємо ось проїхатись, рушаємо автомобілем. Їдемо, як бачимо, все працює чудово. Єдине, це інформаційне повідомлення про пристебнутий ремінь. Не будемо порушувати ПДД і зараз пристебнемось. А так, взагалі, у нас жодних помилочок немає. Музичка у нас грає, все повністю працює.
Задній хід он вмикнутий, увімкнутий. Жодних помилок у нас, ще раз таки наголошую, немає. Автомобіль приємно експлуатувати. Немає жодних посторонніх шумів чи якихось неприємностей. Отже, ми підключились до даного автомобіля. Як бачимо, у нас відсканувались всі блоки, помилок по блоках у нас немає. Спробуємо зайти в якийсь параметр, наприклад, модуль управління двигуном. Так, автомобіль у нас заведений. Спробуємо прочитати коди несправностей. Як бачимо, кодів помилок у нас немає. Так, передивимось поток даних. Глянемо, що можна тут передивитись. До речі, забув сказати, у нас що мультимедіа, як бачимо, локалізована, що управління ось меню, тобто також у нас все локалізоване. Отже, тут у нас є параметр пробігу блоку двигуна. Зайдемо, як бачимо, 217 374. 217 469 у нас на приборці. Отже, пробіг у нас все співпадає. Також можемо зайти в блок АБС, передивитись параметри. Зайдемо, подивимось. Кодів помилок у нас знову ж таки немає. Отож, підсумуємо по даному авто. Маємо 12 рік випуску. Стане на облік 12 роком. Автомобіль в гарному кольорі, повністю в рідному окрасі, без жодного підкрасу, рідний пробіг, чудовий технічний стан, заводиться, їде відмінно. Кому хто захоче, хто забажає, приїде до нас, надам можливість провести тест-драйв даного автомобіля, заїхати на яму, подивитись, оглянути знизу. Двигун та днище також на відмінно в даному автомобілі, немає ніякої ні ржавчини, ні якихось проблем чи запотівань по двигуну. Гума в автомобілі в чудовому стані, послужить ще раз таки не один сезон. Гальмівні диски ззаду взагалі новенькі, спереду мінімальна буквально вироботка. Гальмівні колодки в чудовому стані також. Присутні безліч датчиків, датчик світла дощу, підігріви сидінь, омивачі фар. Ну, гарна, на мій погляд, комплектація. Лобове скло і все інше ціленьке, без тріщин.
Пробіг, як ми побачили, в оригіналі. Додатково надав VIN-код, хто захоче, ще може собі без проблем додаткові перевірки зробити. Отже, маємо такий чудовий автомобіль на продаж. Приїздіть до нас на огляд, і я думаю, ви залишитесь задоволеними даним автомобілем, адже він справді дуже гарний має стан, дуже гарний вигляд. Отож, всім вдалого дня і гарних покупок!